Мої вітання. Ми повертаємося до марафону на телеканалі Ті вісім плюс. Обов'язково доєднуйтесь та стежте і пишіть свої питання, власне, до гостей в нашій студії. Користуйтеся цією можливістю на нашому ютуб-каналі та наш, на нашій сторінці у фейсбуці, адже там постійно тривають трансляції. Обов'язково залишайте свої коментарі та будьте активними, адже будемо обговорювати ситуацію навколо України просто зараз. З нами на телефонному зв'язку політолог, генеральний директор аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник. Пане Миколо, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Розпочнемо, власне, наше обговорення із змін, із змін в Російській Федерації. Це зміна керівництва угрупування військ. Якщо Суровікін туди був призначений ще в жовтні минулого року, після того, як росіяни, власне, пішли із Лиману завдяки Збройним силам України, зараз ці зміни знову відбуваються. Не минуло й трьох місяців, тепер на цій посаді ГЕРАСИМОВ. Його прихильники війни часто називали винними у провалах на війні. На ваш погляд, із чим пов'язані такі зміни?
Ці зміни пов'язані в першу чергу з тим, що концепція СУРОВІКІНА, на яку була зроблена ставка, а це заморозити Україну, вона, ну, відверто не зіграла. Українці доволі швидко адаптувалися до всіх е, змін в тактиці росіян, а це масовані повітряні атаки, е, плюс е, атаки на окремі міста, такі як Бахмут. Е, причому ці атаки були в стилі Другої світової війни, коли намагалися взяти кількістю. Тобто жодних, е, е, жодних задач, які ставилися СУРОВІКІНом, вони не були, не були виконані, виконані. Україна не була заморожена, а жодних міст не було захоплено, жодної території не було захоплено, а це для росіян є завжди певним маркером успішності чи неуспішності. Тому це рішення було логічним. З іншого боку, з іншого боку, слід пам'ятати, що ГЕРАСИМОВ – це більше придворний генерал, який завжди влаштовував Путіна тільки через те, що завжди виконував. В той час, як СУРОВІКІН намагався, намагався мінімізувати вплив політи, політи, політичного крила Російської Федерації військової справи, то пан ГЕРАСИМОВ таким ніколи не страждав. Він в російській мові є таке прекрасне слово «царедворець», доволі вмілий. І, скажімо так, зараз Путін призначив генерала, який більш для нього зручний. Який більш для нього зручний, який не буде оскаржувати його рішення, і не дивлячись на всі провали ГЕРАСИМОВА, його призначили головнокомандувачем російських військ, які ведуть війну проти України. Але не в останню чергу також через те, що сам ГЕРАСИМОВ, як голова Генштабу, розуміє ситуацію в Білорусі. Він розуміє, які контингенти знаходяться росіян в Білорусі, він розуміє, е, наскільки боєздатні білоруські війська, і він розуміє, наскільки ці війська можуть взаємодіяти між собою. Тому м, його призначення може свідчити про те, що загроза а, повторного вторгнення з півночі збільшується.
Ну, фактично, так як ви говорили, після призначення СУРОВІКІНА ми побачили зміни у тактиці, е, власне, обстріли мирного населення і так далі. Чи ми зараз побачимо теж якісь зміни у тактиці ворога?
ГЕРАСИМОВ все-таки не бойовий генерал давно, а він був більш штабістом, тому, я думаю, йому потрібно буде певний час для того, щоб е, десь змінити керівні ланки в родах військ, десь поставити на визначні посади саме своїх придворних генералів. Тому якоїсь різкої зміни тактики нам зараз не слід очікувати, а от е, за двадцять днів або ближче до місяця можна буде дивитися і робити висновки, яким чином а, зміниться тактика і для чого призначили СУРОВІКІНА, тобто які задачі ставляться для нього.
Ну, власне, а чи це не пов'язано із тим, що Путін побоюється СУРОВІКІНА і Пригожина, які можуть у нього захопити владу?
Ні, абсолютно він не боїться СУРОВІКІНА, він абсолютно не боїться а, Пригожина, тому що вони настільки від нього залежні, що без Путіна вони не важать нічого, їх життя також не вартує нічого. Оскільки Пригожин не намагався а, демонструвати свою силу, але за великим рахунком в нього просто збір зеків, набір зеків, які не можуть протистояти регулярній армії і, в принципі, навіть російській регулярній армії. Це невелика порівняно з тою потугою, які є силові відомства Російської Федерації, ем, така маленька банда Пригожина, вона не страшна для Путіна. Це просто опричні пси, які були при царі під час будь-якого царя в Російській, в Росії.
Посол України в Великій Британії Вадим Пристайко припустив, що якщо призначення начальника Генштабу Збройних сил Росії ГЕРАСИМОВА новим командувачем окупаційних військ в Україні стане неуспішним для росіян, то, власне, Путін, можливо, йому самому доведеться командувати своїми військами. На ваш погляд, чи це теж може бути реальністю, чи Путін може доєднуватися до прийняття тих рішень, тактичних, військових рішень?
Е, я думаю, що будь-які висновки щодо того, які повноваження будуть ГЕРАСИМОВ, наскільки вдало він виконує задачі, взагалі про задачі, які йому зараз ставляться, а ми зрозуміємо, ну, не раніше, ніж тижня за три. Будь-які, ну, будь-які інші припущення – це все ж таки гадання по на кавовій гущі. І, ну, пан Пристайко, як дипломат, можливо, може припускати певні речі, але все ж таки з військової точки зору а зараз призначили людину, яка е, зручна в першу чергу для Путіна.
Тобто тут немає якоїсь військової складової, тут є саме кулуарна складова, яка е, ну, навряд чи позитив, є позитивною для Російської Федерації, але є однозначно позитивною для України.
Власне, тепер хотілося б і про приємне поговорити, про зброю для України, тому що вчора було важливе рішення від Польщі, те, що вони надають нам чотирнадцять танків «Леопард два», і такого ж рішення ми би чекали від Німеччини, тому що якщо б Німеччина дозволила постачати «Леопарди два» в Україну, то багато, більше десяти країн вже готові доєднатися та віддавати ці танки. Зараз з'являється інформація про те, що позиція Шольца сильно залежить від позиції Сполучених Штатів Америки та президента Джо Байдена. На ваш погляд, чи потрібно Німеччині дозвіл Штатів, аби надавати ці танки?
Питання не в дозволі, а в координації дій. Адже ми розуміємо, що передати Україні зброю, країна НАТО має погодити цю позицію з іншими країнами НАТО, тим більш такою домінуючою, як США. Тому що танк – це одиниця. Якщо ти її передаєш, цей танк, в тебе на один танк стає менше. А в країнах НАТО є чіткі нормативи, скільки має бути, яке має бути озброєння, скільки має бути людей в армії, скільки має витрачатися грошей на В В П. В, перепрошую, грошей В В П, долі В В П на оборонний сектор. Це все чітко визначено. Тому для того, щоб щось дати, треба погодити з іншими країнами, які або замінять цей танк, або виділять фінансування під будівництво нових танків, або е, якимось іншим чином вийдуть з цієї ситуації. Тому жодна країна блоку НАТО не може самостійно дати Україні зброю. Може лише надлишкову, таку як стрілецьку, такі як набої, тобто, і то я зараз більше говорю про країни колишнього Варшавського договору. Інші, такі як Ф Р Н, Франція, Італія та інші країни, вони все ж таки мають погоджувати свої дії в США, адже в них немає надлишкової зброї. Адже в дев'яностих роках, ми пам'ятаємо, був доволі е, потужні ідеї антимілітаризму, і кожна країна Є С, НАТО намагалася зменшити військовий бюджет.
А якщо говорити про формат «Рамштайн», вже наступного тижня відбудеться ця зустріч. Чи можуть там ці дії скоординуватись, на ваш погляд, дії всіх країн, які нам допомагають, і аби це рішення було нарешті прийнято?
Так Рамштайн для цього і створений. Рамштайн – це е, платформа, на якій збираються е, представники Міністерства оборони, які між собою якраз і погоджують ці питання. Хто що дає, яким чином компенсується, під що дає, для виконання яких задач. Тому що будь-яка одиниця зброї, вона є під конкретну задачу. І українське Міністерство оборони, Генштаб обґрунтовують, навіщо це їм потрібно. А Міністерство оборони країн НАТО і не тільки бачать, що вони можуть виділити під виконання цієї задачі, чи саме, чи саме цей вид озброєння потрібний Україні, і між собою погоджують, яким чином а, буде компенсована зброя, яка передає та чи інша країна, для того, щоб їх обороноздатність не зменшувалася. Тому що обороноздатність таких країн, як Польща, а, ну, скажімо так, всіх країн колишнього Варшавського договору є болючим питанням для НАТО.
А от щодо атакамсів, власне, ми багато про це говорили ще минулого року, проте ми бачимо, що Сполучені Штати Америки не поспішають нам давати ці ракети вдаль в радіус дії яких в триста кілометрів. На ваш погляд, чи це теж політичне рішення має бути? Тому що є повідомлення від Бена Ходжеса, який заявляє про те, що США побоюються відповіді Росії.
Е, я думаю, в Білому домі вже давно перемогла позиція а, тих політиків, які вважають, що війна з Російською Федерацією а, має йти до кінця, до переможного кінця, і будь-які застереження щодо неадекватної політики Російської Федерації, звичайно, є, а, скажімо так, в рамках обговорення серед естеблішменту Вашингтону, але позиція щодо беззастережної підтримки України вже прийнята. Якщо б цього не було, ми б не побачили подорожі українського президента у Вашингтон. А це відбулося. Відповідно, є вже позиція США, вона зрозуміла, і навряд чи вона йде, і навряд чи при формуванні своєї позиції США відштовхується від тези, аби не роздраконити Російську Федерацію.
Сьогодні, насправді, багато шириться повідомлень про те, це повідомлення від кореспондента Радіо Свобода Рікарда Юзьвяка. Він каже, що Європейський Союз не вводить санкції проти Білорусі, тому що про це попросила Україна. Чи є, якщо ця інформація підтверджується, якщо, власне, чи є це грою із Лукашенком, аби він не пішов війною і не розгорнувся також і Північний фронт?
Я думаю, що частиною якоїсь інформаційної все ж таки атаки проти України, я хочу дочекатися офіційних роз'яснень якраз із боку а, українського ем зе ес. Без цього всього а, ну, говорити зараз, ну, я не став би говорити, скажімо так, навіть не інформацію, а просто новини м, певних видань. Тобто, можливо, така позиція українського ем зе ес є, вона тоді для мене незрозумілою є, але е, я думаю, що все ж таки це частина якоїсь інформаційної атаки проти України.
А на ваш погляд, власне, чи Європейський Союз зараз мав би поширювати більше санкцій на Білорусь?
Звісно, адже Білорусь є країною, яка фактично воює проти України. Безпосередньо всі, хто беруть участь в агресії проти України, а це в тому числі і Республіка Іран, мають підпадати під санкції. Причому я б тут навіть не казав про різну ступінь а, важкості. Просто це має бути однотипні санкції абсолютно для всіх. І вони рано чи пізно мають прийти до однієї можливої формули. Нафта в обмін на продовольство. Ну, якщо ми говоримо про, про, про Білорусь, то просто нічого. Максимально мінімізувати будь-які дії е, рос-, білоруського бізнесу в Європі. Максимально.
Ну і, власне, щодо санкцій, то Євросоюз зараз заявляє, що вони прискорюють роботу над новим вже десятим пакетом санкцій і хочуть його презентувати на саміті Україна-ЄС, який відбудеться вже третього лютого. Деталі поки не розгро-, не розголошуються, що буде входити, але відомо, що може війти заборона експорту російських алмазів. Бюджет Російської Федерації поповнюється на чотири з половиною мільярди євро завдяки саме алмазам. На ваш погляд, наскільки це потужний крок і що ще би мало входити в цей десятий пакет санкцій?
Це більше декларативний крок, адже всі чотири з половиною мільярда євро Російська Федерація спокійно компенсує за рахунок продажу енергоносіїв. Я нагадаю, що навіть ті ціни, які зараз встановлені, вони є допустимі і вигідні Російській Федерації. Е, тому, на більше того, вони навіть е, встигають поповнювати свій, е, як це називається, стабілізаційний фонд. Тому будь-яка, скажімо так, Україна має вимагати санкцій в усіх, е, отраслях російської економіки. І будь-які санкції є позитивом. Навіть якщо це завдасть шкоду Російській Федерації на один карбованець, це все одно позитив. У той же час ефективність їх є в короткостроковій перспективі незначна. Е, а на дострокову, скажімо так, в Україні немає часу. Адже нам вже зараз потрібно, щоб російська економіка зайшла в колапс. У той же час європейці виходять в цих санкціях із своїх інтересів, із інтересів своєї промисловості. І якщо зараз вводять санкції проти е, російських алмазів, значить цьому вже знайшли замінники у тій же Південно-Африканській Республіці. Ну, по-іншому Європа і світ не працюють.
А от щодо енергоносіїв, стеля цін на нафту, поки що вона шістдесят доларів, можливо, вона буде знижуватися. Зараз, за попередніми оцінками, Росія втрачає понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів на день. Це для них сума не критична для їхньої економіки?
Якщо почитати, ну, елементарно російських економістів, то а, наскільки я пам'ятаю, все, що йшло і йде в п'ятдесят вісім доларів, а, іде, йшло в стабілізаційний фонд Російської Федерації. Тобто було надлишковим для російської економіки, воно навіть йшло в бюджет. Тому, ну, якщо раніше цей стабілізаційний фонд йшло по шістдесят і більше доларів, то тепер, ну, по два долари там бареля, ну, це не є для російської економіки, ці втрати не є критичними. Критичним є втрата робочих місць, е, яка вже зараз відбулася, критичним є м, падіння фондових ринків. Це є критичним. А за якою ціною буде покупатися нафта чи газ? Е, поки вона буде, поки критично обґрунтованою, ну, для Російської Федерації не є критичним. Зберігаються робочі місця.
А на ваш погляд, наскільки зараз є рішучість країн Європейського Союзу, взагалі наших союзників та тих, хто, власне, є учасником ринку із Росією щодо енергоносіїв, про відмову? Чи вони вже морально готові до цієї відмови і чи відбуваються пошуки заміни? Тому що були повідомлення, що Казахстан, до прикладу, вперше буде відправляти нафту до Німеччини.
Ну, а яким чином він це буде робити? Буде робити максимум з і поток ТАНАП, який також має певні обмеження, ну, пропускні обмеження. Тобто казахська нафта не може вийти, е, скажімо так, дійти до е, Гамбургу там ніяким іншим чином, як танкерами. Так? А кількість танкерів у світі, вона якби обмежена. І я не чув, щоб е, цей ринок мав, скажімо так, перезбиток в потужності. Тобто, так, Казахстан починає це робити. І будь-яка країна, яка має нафтогазове родовище, вона може почати це робити. Бо, але не, немає поки що таких об'ємів, щоб повністю замінити російські енергоносії в Європі. Адже Європа двох голку російської.
Дякую вам, пане Миколо, що ви доєдналися до нашого етеру. І нагадаю глядачам, що з нами на телефонному зв'язку був політолог та генеральний директор аналітичної групи «Левіафан» Микола.